Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. Сьогодні я вам хочу показати, які у нас є в наявності фіксатори при відкритої двері. Ось так от вони виглядають. Така цікава конструкція. Вона ось працює таким чином. Зараз я вам покажу на прикладі ось такого малого фіксатора. Вони є під ліву та під праву двері. Ось так ви його вставляєте. Туди під низ, він отак защолкується. Та просто закриваєте двері. У вас є ось такий зазор. Потім просто відчиняєте двері, знімаєте його та закриваєте. Ось такий гарний варіант у нас є в наявності. Для замовлення переходьте на наш сайт M T Z O крапка ком крапка ю а, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.